Всім вітання! Хочу зробити коротенький огляд, що робить, якщо у вас котел вимикається на самому початку. Тобто ви нажали кнопку, запалили, подержали 30 секунд. Це потрібно робити нажати. Тоді плавненько відпустили, а він все одно у вас відмикається. Ви пробували так раз, два, три, попробували, він у вас відмикається. Ну, відщолкується, все. Спрацьовує автоматика. Зараз вам просто поясню. Дивіться, ось у вас йде саме термопара, так? Вона виробляє там якийсь ну, вольтаж там маленький, там, так? І ось на нього йде датчик. Як я зрозумів, якщо я не правий, напишіть в коментарях. Тепер дивіться, ви запустили, він вас відскакує. Знімаєте одну штучку. Зараз я вам покажу. Ой, вибачте. Вроді би полярності немає, але все одно. Зняли, вона просто знімається. Тут бачите ось. Обичне клеймо. Сняли. Взяли спирт, дезінфектик, ватку. Гарненько протерли цей контактик. Цю площадку вставили. Можете вставити, висунути ще раз її. Потім витягнути цей, протерли, вставили. І обратно запустили 30 секунд нажатой, коли вже горить фітільок у вас. Потримали, плавно відпустили. Все. Він попрацював там 30 секунд, наприклад, на цьому, може 15 секунд. І виставляєте. Якщо і повинно пропасти. Це один із способів. У вас може бути інші поломки. Просто оці контактики, я вам покажу ще раз їх, вони окислюються і не проходить іменно цей виробляємий ток. Це як я зрозумів. Другий варіант. Це мені розказав газовщик. Я визивав службу газу колись. Вони ще знімали оцю термопарку. Чи, по-моєму, да, оцю. І протирали там. Тако, що я можу вам сказати, дорогі глядачі? Оце, на мою думку, можете робити. Саме спокійно сняли, протерли, поставили. Якщо у вас неробочий датчик, якщо тут хтось розуміє тільки, розумієте, не так просто писати від фонаря. Вроді би їх можна просто з'єднати, і воно буде працювати без нього. Цього я вам не можу сказати. Це якщо ви впевнені в цьому, що цей датчик можна відмикати, так? Ну, напряму зробити. Тоді пишіть. Якщо ви будете писати від фонаря, краще цього не робіть, бо все, ну, все-таки це котел. Так?
Дивіться ще раз. Отут є датчик, його теж можна відкручувати і протирати. Ну я вам цього не рекомендую. Я вам просто поясню. Це газ. Розумієте, не дай Бог, туточки буде вас пропускати. Газ там або ще що-небудь, або буде пити іскра, загориться. Ну, вибачте, може бути і бум, може бути пожар, може і зложиться будинок. Якщо буде пропускати, ще можете почадити. Розумієте, так що от сюди лізти я лично я нікому не рекомендую. Не сюди, не крутіть оці болти. Там я бачу відео, даже як показують, як зменшить споживання газу. До цього всього не лізьте, не розумійте, не дивіться блогерів, які там крутять, оце все знімають. Може, в них є опыт, а може, вже їх і в живих нема, цих блогерів. Звісно, не дай Боже. То. Понимаєте, ну суть в тому, що все, що може зробити проста людина, снять оці клейма, якщо вас тільки коли запустили, і він відбуває, і почистить. Зрозумійте, це газ, у нього немає предохранителя. Ну, наприклад, як електроенергія, так, от, наприклад, ви там щось там підмикаєте 220 вольт. В кращому случаї, в гіршому, ну, в кращому даже случаї, скажімо, вас ударить током. Гарно ударить током, і буде у вас у голові клепки, будете відмикати рубільник, автомат. Потім там є у вас запобіжник, автомат, диф-автомат, УЗО, що там у вас стоїть, у вас воно є, воно виключиться. Другий, у вас є проводка, яка може просто поплавитися, перегоріти і все. Ну, саме гірше, воно може загорітися. Ну, у вас є багато факторів, коли може це все спрацювати. УЗО, автомат, там диф, этот сам автомат, розумієте? Провод перегорить, переноска там, чи там провод згорить в этом, у щитку загориться, розумієте? Тут у вас нема нічого, крім крана зверху, який ви зможете перекрити. Тому висновок. Оце лізьте, отут всього не лізьте. Якщо ви відчуваєте, навіть якщо у вас є протечка або там очки, вам розказують, що тут треба відкрутити і почистити, не лізьте. Те саме, визовіть газовщиків, да вам такий саме лайфхак, дзвоните в 104 і кажете: "У нас пахне газом". Вони приїжджають, а ви їм кажете: "Тут вроде би газом пахло, ну ось бачите, він у нас ще й тухне". Вони вам отут відкрутять самі, почистять, у них є спеціальний прибор, этот самый, проаналізують, ще й біля труби проаналізують, там те саме, плюс вони там мильним раствором понамазують, де треба, подивляться і вам все зроблять фахово.
Тому я рекомендую вам, якщо вимикається при старті або вимикається, почистіть контактики обычным спиртиком, все. Іншого не лізьте. Все, дякую. Можливо, було комусь і корисна ця інформація. Ще попрошу, якщо будете писати коментарі з приводу, щоб лізти от сюди, тільки аргументуйте. Ну я лично вам ще раз кажу, не лізьте ось сюди нікуди, взагалі. Все, дякую за перегляд.